Тут не є чорноземи, тут є ідеальний пісок. Зверху сантиметрів тридцять такий сірий пісок, а далі йде білий пісок, який можна брати для будівельних робіт. Але якщо подивитися, персики ростуть, прирости дуже гарні є, і проблем з це. Бо дехто каже, що а, на піску не буде нічого рости. Якщо доглянути, підживити, оприскати, росте практично і на піску так само все. Ну, в даному випадку ми тут бачимо дуже гарну картинка. Насправді вона така не повинна бути. Повинно йти проріджування, і на цій гілці повинно було би лишитися тільки три плоди. Не шість чи сім, а тільки три. Тоді вони би були всі вирівняні. Ну, вони і так будуть мати десь близько двохсот грамів. Так вони би були всі вирівняні, вони би мали приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів, е, кулясті повністю, е, забарвлення. Е, сорт All Star – це є сорт, е, американської селекції, це серія Stellar, е, до якої входить більше ніж десяток сортів. Значить, із цієї серії в мене поки що тільки є, е, All Star і Early Star, тобто два, два сорти. Early Star – це такого середнього, середнього терміну дозрівання, і All Star – це є п-, пізній, пізній персик. Е, це є підвищена транспортабельність, дуже добра транспортабельність, е, зовнішній вигляд прекрасний, слабенька опушеність. Якщо ви порівняли би, наприклад, опушеність, е, е, Фроста, е, Редхейвена і All Star, на All Star практично опушення нема. Чимось подібні навіть до нектаринок, тому що опушення немає взагалі. М'якоть жовта, соковита, солодко-кисла, кісточка практично при повному дозріванні вільна, легенько відходить, тобто може годитися як для десерту, так і для будь-яких видів переробки. Варення, компоти, в власному соку, тобто для будь-яких переробок. Врожайність дуже висока кожного року. Цього року після таких холо-, холодної весни дуже погане було запилення, але все одно, м, досить непогана врожайність все ж таки залишилася.